Закрита спільнота. Клуб виключно для обраних. Товариство без жодної відповідальності. До українських арбітрів та їхньої системи можна підбирати будь-які епітети, але від перестановки доданків сума у цій компанії не зміниться. Каста недоторканих, які найкомфортніше почуваються у нашому футболі. Судіть самі, у дві тисячі п'ятому всі арбітри стали приватними підприємцями. Вони платять єдиний податок у розмірі двісті гривень щомісяця і у вільний від суддівства час мають повне право заробляти гроші у будь-який інший спосіб, як і мають повне право не демонструвати свої позафутбольні статки. Приватне життя називається. А з появою у дві тисячі десятому італійського куратора П'єр Луїджі Коліни у них взагалі розпочалося солодке життя. Італієць заборонив їм давати інтерв'ю, оприлюднювати оцінки та ще й суттєво підвищив гонорари. Головний арбітр прем'єр-ліги сьогодні отримує дванадцять тисяч гривень за матч, плюс дві додаткові тисячі на проїзд. Рівно вдвічі менше за головного отримують його асистенти, інспектор і делегат матчу. А додайте до цього ще матчі Кубка України, ігри молодіжних команд і роботу в ролі четвертого арбітра. Навіть з урахуванням нинішньої інфляції більш ніж пристойні гроші.
У них зарплата официально э, така, что даже при их нагрузках, я говорю, я не говорю, что они там это самое, но сегодня надо потрудиться, чтобы заработать такие деньги. Где-то в бизнесе.
Інтерв'ю не дають, статки не оприлюднюють, за помилки не виправдовуються. Замкнене коло. Може, тому звинуваченням про їхню заангажованість немає і, вочевидь, не буде кінця.
Их надо всех, кстати, люстрировать. Пускай в мусорнике посидят чуть по, по полчаса, блин. Может, это дойдет до них.
Если поставить цель и, и узнать, и берет ли этот судья или не берет, платили ему, не платили. Ну, поверьте, ну, это ну, ну, элементарно.
Але ставити таку благородну мету з'ясувати, що ж насправді коїться в українському суддівстві, наша міцна сім'я українських арбітрів не поспішає.
Якщо у когось є факти е, корупції чи є якісь інші факти, вони мають звертатись в правоохоронні органи, а комітет арбітрів, звичайно, відреагує належним чином. І якщо будуть докази, то ми перші будемо серед тих, хто відсторонить цю, цю людину від суддівства.
На жаль, правоохоронців численні скандали та публічні звинувачення й досі не спонукали до серйозних розслідувань. В країні, де футбол аж трусить від корупційних скандалів, упродовж двадцяти трьох років не сів жоден суддя.
Все
Коррумпированный вообще до шнурков, до носков.
Хоча в Європі зі спортивною корупцією борються показово. От, наприклад, в Італії поліція прослуховувала телефони футбольних функціонерів і посадили за змову з арбітрами. І не будь-коли, а у дві тисячі шостому році, упродовж Кубка світу з футболу, де грала збірна Італії. Гра без правил, звичайно, не слідчі. Ми просто покажемо вам, як живуть найодіозніші арбітри українського футболу. Без жодних натяків, лише факти. А висновки кожен для себе може зробити сам. Дивіться просто зараз. Жив собі був та спокійно посуджував мешканець Київської області Дмитро Кутаков. І нічим особливим не вирізнявся, аж доки в грудні дві тисячі чотирнадцятого не вирушив до Луцька. Судити місцеву Волинь проти харківського Металіста. А там викинув таке, що навічно вписав своє ім'я в українську футбольну історію. Одній команді жовті картки щедрою рукою роздавав. Аналогічні порушення у виконанні іншої команди чомусь вперто не помічав. Своїм швидкісним забігом від гарячого в усіх розуміннях ультраса він втік як від відповідальності, так і від пояснень за незрозуміле суддівство. А дарма, тоді на нього так довго чекали нові та віддані шанувальники його суддівської порядності. У гості до Дмитра Кутакова вирушаємо мальовничими околицями столиці. Як виявилося, там у нього є вдосталь простору, як сховатися, так і відпочити від народного гніву. Свіже повітря, ліс, спокій, природа. Просто такі ідеальні умови для Дмитра Кутакова, щоб відпочити після важкої, стресової роботи, а можливо і на дозвіллі почитати футбольні правила. На чай, каву та душевну розмову до Дмитра Олександровича напрошуємося самотужки.
Нам дивовижно щастить, двері відчиняє сам господар. Але з порогу не менш дивовижне відкриття. Здавалося, справедливий та неупереджений арбітр, одягнений в футболку донецького металурга. А футболка виявилася непроста, футболка іменна. У абревіатурі К та Д нам чомусь спадає на думку один варіант – Кутаков Дмитро. От би його та розпитати про походження цих букв. Але щойно побачивши нас, Дмитро Кутаков, схоже, вмить згадав Луцьк та місцевих фанів. Продовження розмови з Дмитром Олександровичем ми так і не дочекалися. Довелося хоч до місця його проживання придивитися. Будинок типу таунхаус, у якому на цілих ста шістдесяти трьох квадратних метрах у чотирьох кімнатах від напруженої суддівської роботи відпочиває наш герой. За приблизними підрахунками, вартість такого житла двісті тисяч доларів. Аби долати традиційно непрості шляхи Київщини, до послуг Дмитра Кутакова перевірений позашляховик. У ньому ми і застали простого та скромного арбітра прем'єр-ліги після його роботи на одному з матчів столиці. Автівку він, щоправда, придбав не нову, приблизно за тридцять тисяч доларів. А раптом позашляховик відмовить, так у Дмитра Олександровича завше є запасний варіант. Теж авто японського виробництва, за яке він орієнтовно виклав двадцять тисяч доларів. Квартира таунхаус, японський позашляховик та легковик. Простими підрахунками виводимо двісті п'ятдесят тисяч доларів. І це, можливо, не все, що нам вдалося дізнатися. Тими ж простими підрахунками рахуємо, скільки заробив Дмитро Кутаков у прем'єр-лізі упродовж попереднього дві тисячі чотирнадцятого року. двісті п'ятдесят вісім тисяч гривень. Загалом майже двадцять дві тисячі на місяць. Але за умови не їсти, не пити, не купувати одягу і не користуватися транспортом. Звісно, варто пам'ятати, Дмитро Кутаков на папері є приватним підприємцем і має право на додатковий бізнес. Але про це, як і про походження своїх нефутбольних грошей, він, схоже, не надто горить розповідати. Бо інтерв'ю йому, як ми знаємо, заборонено давати самим П'єрлуїджі Коліною. А італієць, можна не сумніватися, стежить за своїми підлеглими так, щоб вони могли повністю себе почувати забезпеченими. Як на футбольному полі, так і за його межами. Незалежному та неупередженому рефері Дмитру Кутакову із його домівкою та позашляховиком це, вочевидь, вдається на всі сто.
Від чинних арбітрів до їхніх екс-колег, до тих, хто нещодавно завершив свою кар'єру і власним прикладом сьогодні веде молоде та підростаюче покоління до шляху справедливого та істинного. Грудень дві тисячі одинадцятого. Гра Іллічівець Дніпро. Цей матч його учасники запам'ятали на все життя. Сім жовтих загалом, дві червоні для Дніпра і вирішальний пенальті на останніх хвилинах гри. Не дивно, що арбітра Іщенка дніпряни, які тоді програли два три, пам'ятають і досі.
Рыжий этот? Ха. Не, ну то последний матч, ему надо было чуть денежки заработать. Вот он и заработал.
Насправді це не був офіційно останній матч Ігора Іщенка. Судити лишалося ще цілий сезон, але саме ця гра і вплинула на його кар'єру.
Посчитал комитет арбитров, что, ну, этот э, матч явился очень неудачным для меня. По итогам э, этого сезона, ну, и, э, со мной решили не продолжать, ну, сотрудничество, будем так говорить.
Спершу не продовжили, а потім, вочевидь, передумали. І ось він, Ігор Іщенко, нині інспектор на матчах прем'єр-ліги, а в проміжках між ними ділиться професійним досвідом, як наставник для молодих арбітрів.
Дай бог ему, что накосил.
Він зараз вчить молодих арбітрів.
Да, о, навчить там.
Що він може навчити?
Ну, как вбивати треба навчити. Если він вбивати вміє, ну лучше вбивати.
Всегда принято, что женщина следует за мужем.
Це Ірина Іщенко, психолог, психотерапевт.
Когда вас кто-то зовет по имени, насколько вам в этом комфортно? Есть одни и те же имена, которые разных людей поднимают в их витальной энергии.
Людина, яка розплутує чужі сімейні проблеми. Але нас вона більше цікавить як дружина Ігора Іщенка.
Деньги и духовность – это абсолютно равноценных два крыла.
Це відеозвернення пані Ірина промовляє із власного центру у Києві розміром у двісті сімдесят квадратних метрів. Ні, це приміщення вартістю у триста тисяч доларів Ірина Іщенко зі своїм чоловіком не орендують. Вони удвох його власники. І як після такого матеріального доробку не замислитись про високе, духовне?
Для меня материальное и духовное – это абсолютно равноценных, полноценных два аспекта жизни. И если человек говорит, что он успешен в духовности, при этом абсолютно не успешен в материи, для меня это, ну, как бы так, не совсем гармоничная личность.
Вочевидь, Ігор Іщенко мегагармонійна особистість, бо це не єдине його нерухоме досягнення в житті, чого він, власне, і не приховує. У нас є інформація, що у вас є будинок під Вишгородом.
Так.
Нежитлове приміщення на Подолі двісті сімдесят квадратних метрів.
Совершенно верно.
Нежитлове приміщення на проспекті Науки сто тридцять квадратних метрів.
сто двадцать.
сто двадцять шість.
Э, Да, да.
Да. І квартира на Саксаганського.
Так, совершенно верно.
І це все ваше.
Да, это все мое, это все мое семейное. Я говорю, я, я, я счастливый человек.
Шляхи Києва та Київщини щаслива людина Ігор Іщенко розтинає на простому японському позашляховику, який поставляють до України лише сірі дилери. Ціна такого придбаного у дві тисячі восьмому була сімдесят тисяч доларів. Оцінка усього цього майна на наше прохання від столичних ріелторів вражає понад мільйон доларів. А пояснення його походження від власника виявилось просте.
Э, Я объясню, я объясню ситуацию. Я не ем мясо и рыбу. Мы экономим на продуктах.
Ну і на прощання секрет успіху від щасливої людини. Приготувалися? Занотовуйте. Ну як заробити грошей на такі статки, на таке майно, яке у вас?
Э, Делайте семейные расстановки. Восстанавливайте свою, э, свою э, энергию. Решайте свои проблемы по мере их накопления. Э, Не находите э, эти проблемы э, в, вовне, а старайтесь находить их в себе.
Завуальовано і не відповіли. У своїй суддівській кар'єрі Віталію Гудуляну випало бути улюбленцем, зокрема для футбольних клубів «Динамо» та «Дніпра»,
Прости меня, Господи, у судьи, по-моему, фамилии одной буквы не хватает явно.
так і персонально для тренера Миколи Павлова і голкіпера Ігора Шуховцева. Рік тому Віталій Гудулян завершив свою багату скандалами кар'єру і навіть встиг дати розгорнуте інтерв'ю нашому телеканалу. Хоча від, ймовірно, найвідвертішого запитання у розмові ухилився. І з натяком так ухилився.
У вашій кар'єрі вам колись хабарі клуби пропонували за вашу лояльність?
Вы понимаете, вы опять задаете такие вопросы, за которые э, надо будет нести ответственность. Я думаю, эти вопросы лучше задавать клубам. Вот когда к вам придут там, президенты клубов, там, киевского «Динамо», еще какого-то клуба, спросите у них лучше.
Вам не можна відповідати на це питання?
Я просто не вижу смысла. Если я сейчас отвечу, что э, пропонувал, мне, наверное, надо сказать, кто и когда, и, и дальше пойдет э, карусель такая, что голова закружится.
Про свої статки від чесно заробленого, вочевидь, на футбольному полі Віталій Іванович мовчить. А дарма, поцікавившись його життям поза футбольним полем, тепер вже в нас просто голова запаморочилась. Любитель красивих іномарок Віталій Гудулян упродовж дві тисячі восьмого та дванадцятого років тільки й встигав їх тасувати, мов ті червоні та жовті картки у своїй кишені. Спортивні Ауді по сімдесят тисяч євро та Б М В купував і перепродував. Врешті заспокоївся на народному німецькому авто орієнтовною ціною за сорок п'ять тисяч доларів. Автівка йому і справді необхідна, аби встигати відвідувати у місті Одеса свою скромну нерухомість. Розкішний будинок в елітному районі Одеси. Охорона на вході, дворівневий захист кодовими замками, консьєрж у кожному з під'їздів. Згідно нашої інформації, щасливим власником квартири тут є екс-арбітр української прем'єр-ліги Віталій Гудулян. Але, згідно іншої нашої інформації, у Віталія Гудуляна, виявляється, в Одесі є ще одна квартира, і ще одна квартира, три квартири у простого екс-арбітра українського футболу. В якій із них мешкає Віталій Гудулян? Мені дуже хочеться у нього персонально про це запитати. Потрапити у гості до Віталія Гудуляна було ой як непросто. Охорона на вході – це дрібниці. Спробуй подолай контроль суворої консьєржки. Віталій Гудулян.
Ну, а там бабушка.
Правильно?
Да. Ну, там Виталия нет.
Його, його немає? Як мені сказали.
Он здесь не проживает.
За цією. Він тут не проживає? Від елітного житла до найелітнішого району. У самісінькому центрі Одеси у Віталія Івановича одразу дві квартири, причому по сусідству. Але от нова оказія. Сусіди запевняють, і тут екс-арбітр не проживає.
Это слишком престижно, это считается, что это уровень, это статус.
Місцевий експерт з нерухомості Олеся ці дві квартири нашого героя, які той придбав ще до нинішньої кризи, оцінює гідно і відповідно.
Цены были на квартиры однокомнатные, это сто тысяч долларов, и двухкомнатные сто пятьдесят тысяч долларов. Это, конечно же, в тот момент, когда курс доллара был восемь.
Що вже казати про треті апартаменти? Район Аркадія. Для знавців міста цим все сказано.
Квартира стоила сто пятьдесят — сто семьдесят тысяч.
На момент виходу нашого матеріалу ми так і не знайшли, де ж мешкає Віталій Гудулян. Поки не знайшли. Сподіваємося, після цієї програми простий екс-арбітр таки запросить нас у гості, аби розповісти, звідки в нього нерухомого майна майже на півмільйона доларів. А може, розповість про це і арбітрам другої ліги, за підготовку яких Віталій Іванович відповідає. Їм же точно надзвичайно цікаво, як наслідувати такий приклад.
А поки український чемпіонат і далі триває, суддівські свистки не стихають. І все працює за відпрацьованою схемою. Ми можемо лише припустити, якою є корупційна схема роботи деяких українських футбольних клубів із футбольними арбітрами. Отже, існує ряд клубів, які не те щоб відкрито пропонують, а так собі натякають футбольним арбітрам. Мовляв, судіть нас лояльно, не засвистуйте, і в разі нашої перемоги отримаєте винагороду. Але і це ще не все. Відсотком із заробленого арбітри діляться з певними людьми. А потім, за дивним збігом обставин, ці так звані лояльні рефері знову опиняються призначеними на наступні матчі зі списку тих самих щедрих до винагород клубів. Все це, ще раз наголошуємо, припустима схема корупції деяких футбольних клубів із арбітрами прем'єр-ліги. Хоча...
У нас же уже не, не, не взятку, да, а благодарность. Это благодарность. Ну, ну вот что, что, что он честно судил, тоже благодарность. Говорит, вот видите, он нас честно судил, не трогал. Такая есть вот этот тренер, говорит, вы же бачите, это самое приходит, ну они же провокаторы, знаете. Говорит, вы знаете, ну он же Николай Николаевич честно судил, вы видите, а там вот, вот а на пятьдесят девятой минуте, ну такой был момент, мог бы дать штрафной, представляешь? А вот там мог бы даже подумать и пенальти дать. Но він же не дал, надо отблагодарить. Я говорю, так э, зачем же мы будем брать у футболистов все? Ну да, надо вот это отдельный фонд создавать.
Благодарили, я так
Ну надо же, ну, а, такова жизнь.
Охопити таке цікаве і насичене позафутбольне життя всіх екс- і чинних арбітрів нашого футболу в часових рамках однієї програми фізично неможливо. Відтак, що бува когось випадково не образити, а решту заспокоїти. Ми вам офіційно і твердо заявляємо, далі буде. А отже, виключно від вас і вашого рівня життя, наші шановні служителі футбольної Феміди, і залежить, хто у цьому списку буде наступним.